Збірна України нищить збірну Бельгії в другому таймі очного першого поєдинку і приносить щирі та неймовірні емоції вболівальникам. А я, я вже якось забув, як то взагалі має відбуватись, збірна перемагає, які то мають бути взагалі емоції в матчах проти суперника такого штибу. Як тепер взагалі спати? Куди йти за пляшкою закарпатського? Зараз ніби комендантська година. Я настільки в шоці, що навіть подивившись на статистику, побачив е, дуже вражаючу штуку, скажімо так, що жоден наш футболіст не отримав жовту картку. При тому, що ви самі без мене знаєте, скільки наших гравців було під загрозою дискваліфікації перед цим матчем, власне, на наступну гру. Шок! Від початку війни склалася ілюзія, що наші футболісти трішки більше, ніж достатньо, поки виходить трішки менше. Гра з Бельгією – чудова можливість повернути віру українських вболівальників не лише в наших гравців, але й в якесь чудо, що ми зможемо, що ми сильні, що все буде добре. Головна проблема не в Сичі, Калюжному чи Шапаренку, по останньому взагалі не розумію претензій. Головна проблема, що збірна грає в традиційний український футбол, і без зміни тренера нічого не зміниться. А отак насправді здавалось до початку матчу і до того, як вийшов Сич і трішки зіграв, але потім думка, зокрема у мене, трішки змінилась. Є насправді питання у мене по вибору стартової обойми від Реброва, конкретніше по Шапаренку, ну це особисто у мене. Микола останнім часом не вражав, і якщо по Калюжному ясно, руйнівний опорник, і в ті зоряні перші п'ять хвилин гри, коли Яремчук не досить якісно використав свою нагоду, там все якраз почалось з того, що Калюжний перехопив м'яч, далі почалась розгортатись атака. Можливо, хтось це не помітив, але саме Іван Калюжний в тому моменті зіграв свою ключову роль, зробив те, що має робити його футболіст на його власне позиції. Він перехопив м'яч, далі атака почала рухатися, але Яремчук пробив не найкраще. От по Калюжному у мене питань взагалі немає. От по Шапаренку, чесно кажучи, я його взагалі в цьому матчі не побачив. В жодній з ролей. В пресингуючій, там, в тактичній ролі біля своїх воріт я його ніде не побачив, чесно кажучи. Це не претензія до київського «Динамо», якщо раптом хтось подумає, щось таке. Я конкретно футболіста Миколу Шапаренка, який там кілька років тому для нас виглядав тим магом українського футболу, майбутнім суперталантом і так далі, я його в цьому матчі не побачив.
І я його не бачив вже дуже давно. Але, напевно, це тема для окремого відео, якщо чесно, по Миколі Шапаренку. А можна Ярмолюка замість Шапаренка, як просили перед матчем? А от не пришвидшуйте, бо Ярмолюк з'явився на полі, але вже в таймі другому, і там вже, як ви знаєте, пішло краще. Перший тайм – це приклад того, як ми можемо в негативному, скоріше, плані грати проти суперника вищого штибу. Бельгія після нашого тиску в перші п'ять хвилин розбили цей тиск і почали будувати своє. Будували кволо, перші сорок п'ять хвилин поєдинку, от, відверто кажучи, мені не сподобались. З точки зору людини, яка хоче просто бачити багато класних гольових моментів. Ми, крім удару Яремчука, про котрий говорив раніше, нічого не створили. А Бельгія створила кілька напівнагод, як, наприклад, момент, де Лунін прочитав фінт е, на протихід Матвієнку від Лукаку. І Бельгія забила. В моменті цього голу у мене взагалі, я повторю, і хочу, аби ви зафіксували це, у мене немає питань ні до кого. Це клас, це майстерність гравців. Це майстерність футболістів, які вигравали головні клубні титули в світовому футболі. Це майстерність футболістів, чия трансферна вартість перевалювала за дуже і дуже високі показники. Це майстерність футболістів, за якими полювали найкрутіші клуби світу. І те, що Кевін Де Брейне зміг в моменті виконати радіокеровану передачу на супертопового таранного форварда Ромелу Лукаку, і той своєю широчезною головою зміг забити, це не про те, що хтось з наших помилився, це про цих футболістів. Тому тут клас, тут один нуль і тут невтішні підсумки по першому тайму. Але, на мій подив, в другому таймі ми оживились. Спочатку Зінченко зі штрафного влучив у стійку, а незадовго після цього вдалося зрівняти рахунок. Гуцуляк, який вийшов на заміну, скористався помилкою захисника та реалізував вихід на Куртуа один один. Чесно, враження було таке, ніби Гуцуляк виходить один на один віч-на-віч не з Куртуа, найкращим голкіпером світу, на мою думку, а з Паламарчуком з Інгульця. Настільки впевнено, що й в ближній кут, ви повірте, нападникам в ближній кут пробити, це треба мати таку впевненість на такому моменті, а не в дальній, просто на силу рубанути. Це дуже і дуже потужно. Олексій Гуцуляк. Що ти за машина така? А на сімдесят третій хвилині підопічні Реброва перевернули матч взагалі. Спрацювала ще одна заміна. Ванат замкнув простріл Циганкова, рахунок два один. Україна не зупинилася і на сімдесят восьмій добила третій після навали на вороти Куртуа. Цього разу Забарний при розіграші кутового другим темпом скористався подачею Зінченка. І тут емоцій стало ще більше. По-перше, при такій подачі, побачивши, як Бельгія обороняється в своїй штрафній, я для себе зрозумів, що ну, цей суперник, ну, його ми маємо Вибачте на слові, але з заплющеними очами проходити просто. Е, так інертно, так кволо і безхарактерно оборонятись команді такого класу в своїй штрафній при таких подачах – це ні про що взагалі. По-друге, Ілля Забарний. Переконаний, у вас зараз дуже багато є думок і слів на рахунок того, що Ілля знову провів просто шикарний поєдинок. Я хочу це підтвердити. Ілля Забарний – це неймовірний рівень, і те, як холоднокровно і спокійно він діє в матчах проти таких суперників, це щось неймовірне абсолютно. Ілля Забарний в цьому матчі людина, яка відзначилась голом, так, але з точки зору оборонних дій до неї взагалі немає взагалі ніяких питань. На фоні навіть такого гострого суперника, як збірна Бельгії. Ілля Забарний – це топ-захисник. І я сподіваюся, що цей поєдинок для топ-скаутів він матиме своє місце, скажімо так, в табличках, кого б нам підписати цього літа за дуже великі гроші. І я, друзі, насправді переконаний, що вам далі в різних шоу будуть говорити: тактично, подивившись на Бельгію, ми мали вигравати п'ять нуль, пі пі ді ей, перехід м'яча між зонами. Ви знаєте, цей матч – це квінтесенція того, про що я говорив в нещодавньому нашому випуску на каналі. топ п'ять причин, чому збірна Бельгії поступиться збірній України. Або навпаки, називайте як хочете. Так, у них є клас, але вони мають купу проблем, зокрема всередині колективу. Додаємо сюди історію з тим, що ми граємо крутіше з номінально фаворитами. І отримуємо характер, отримуємо запал і отримуємо таку потужну перемогу. Куди там ваша глибока аналітика? Тут все простіше, дивіться трибуну, все будете знати. Ну ось, власне, нарешті така бажана і приємна серцю насправді перемога. А головне, що вона насправді дуже по ділу. І рахунок не два один, ми десь там на останній хвилині якусь контру забили, рахунок три один.
Це дуже, насправді, я, чесно кажучи, от зараз в мене трішки навіть язик заплітається через те, що я не можу знайти слів до того, що наскільки довго я чекав на таку впевнену і переконливу перемогу збірної України в поєдинку з суперником, який реально є фаворитом, як мінімум, по прізвищам. Це дуже і дуже переконлива перемога, яка дає нам два голи переваги, яка дає нам, вболівальникам, тобто, велику впевненість в наших силах. Друзі, я сподіваюся, що у вас теж такі ж позитивні емоції, як у мене щодо матчу збірної України. Це емоційний випуск, давно їх дуже на каналі не було, ще, напевно, з часів Євро двадцять двадцять. Ваші думки, ваші слова, пишіть у коменти, не забувайте підписуватись на канал. Давайте зараз щиро просто порадіємо за збірну. Безумовно, ще буде один поєдинок, але два голи різниці вони мають своє зіграти. Ваші коменти, ваша активність. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і па-па.
В реале був Зідан.
На зв'язочку. І все ж, дайте контакт. Де Закарпатське зараз опівночі шукати?
Не називай це просто ігрою, для кого-то це не просто футбол. Не забувай всі ті моменти, прожиті з сім'єю.